الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Заступник муфтія Духовного управління мусульман України «Умма» Едгар Девлікамов розповідає, що у місяць Рамадан тривав обов'язковий піст. У цей час зі сходу до заходу сонця заборонялося їсти та пити навіть воду та мати фізичну близькість. За словами імама, це очищує вірянина, наближає його до Всевишнього за допомогою благих вчинків, наприклад, допомога нужденним. Під час Рамадану віряни молилися п'ять разів на день.
Ураза Байрам или Ид аль-Фитр.
Ураза Байрам або Ід аль-Фітр – це одне з двох великих свят ісламу, яке являє собою свято розговіння після місячного посту у місяць Рамадан, коли віряни тримали пост та вклонялися Всевишньому протягом місяця. Саме день розговіння, тобто перший день, коли їм можна повернутися до звичайного життя, є для них святом та радістю. І вони йдуть до мечеті для того, щоб цю радість висловити Всевишньому у своїх молитвах.
Высказать Всевышнему в своих молитвах.
Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сказал: тот, который выручит нуждающегося в этой мирской жизни, Аллах выручит его из проблемы в судный день.
Мурсаль Бейской також прийшов на святкову молитву. Каже, сам родом із Туреччини. У Дніпрі шість років, вчиться на лікаря. Раніше був реабілітологом. Каже, через медіаресурси збирає гуманітарну допомогу нужденним, вбачає в цьому свою місію.
Мы помогаем.
Допомагаємо нужденним, які не можуть себе забезпечити. Для мене це дуже важливо. Це моя місія як лікаря, так і як волонтера. Ми купуємо одяг, щоб віддати людям, не тільки мусульманам допомагаємо, не мусульманам теж, допомагаємо всім нужденним.
Аллаху Акбар. Аллаху Акбар.
Саджида Зейд родом з Узбекистану. У Дніпро переїхала із батьками, коли їй було десять. Зараз жінка допомагає вивчати іслам у культурному центрі іншим жінкам.
Каждая, да, там женщина покупает.
Кожна жінка або дівчина купляє собі нове вбрання, красиву хустку, прикрашає себе та приходить на святкову молитву. Зараз в нас є тільки молитва. У попередні роки до карантинних обмежень в нас було свято для дітей. Ми організовували подарунки, батути, різні розважальні ігри. А потім у парку Глоби кілька років поспіль ми проводили свято.
Саджида каже, що за традицією святкування триватимуть три дні, але через карантин святкуватимуть у родинному колі та з близькими друзями.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.